Це міський пляж «Золотий берег» у Чернігові. Через ситуацію із забрудненням річки Десна його закрили для відвідувачів 3 вересня. Станом на 9 вересня вода у річці стала каламутною. У повітрі відчувається сморід, а на берег річки виносить мертву рибу. Така ситуація з Десною пов'язана із забрудненням води в річці Сейм, яка є її притокою. Про забруднення Сейму на Чернігівщині стало відомо 26 серпня. За даними Держагентства з меліорації, брудна вода прийшла з Курської області Росії, де ведуться бойові дії. У воді виявили перевищення вмісту амонію та критично низький рівень кисню. Попри те, що у Чернігові закрили міський пляж, сюди продовжують приходити люди. Хтось засмагає, а хтось прогулюється берегом. Анна Хілкова разом з друзями прийшла сюди рятувати рибу. Каже, вчора робили те саме у Боромиках, що за 26 кілометрів від міста.
Робимо челендж і може в нас вийде започаткувати для наших чернігівців, які люблять природу, поход, відпочинок біля річки. Кожен ранок одне відро випустити в стрижень на дамбу. В чисту воду садимо, випускаємо, а може ми допоможемо нашій природі.
На пляжі чергують інспектори муніципальної варти.
Деякі люди, в основному це вже в дорослому віці, хочуть покупатися, проводимо профбесіду. Говоримо, що краще підійдіть, покупайтесь, є душ, сполосніться, якщо вам жарко. В основному люди на вимогу, на профбесіду нормально реагують. В основному не купаються.
А це мікрорайон Бобровиця. Тут ситуація на Десні така сама.
Кислороду не вистачає, риба задихається. Так само і жаби, і птиця подівалась десь, не видно її вже. Вода чорна, стоїть смрад, дуже печально. Та це вже критична ситуація. Вище по Десні там взагалі плачевно. Тут ще тільки початок.
Як розповідає начальник Державної екологічної інспекції в області Сергій Жук, замор риби пов'язаний з тим, що їй не вистачає кисню у воді. Тому з 3 вересня вони спільно з Чернігівводоканалом встановили на Десні аераційні установки, які наповнюють киснем водойму.
Є показники допустимого рівня кисню. Да? Ну, вважається, що це 4. Наразі в Десні кисень коливається там від 0,5 до 4. Аерація допомагає з будь-якої величини трошки її збільшити. Ну, і зрозуміло, що чим більше кисню, тим легше рибі перенести ці заморні явища.
Сергій Жук каже, поки що забруднення Десни не має масового характеру.
Це було прогнозовано, ми знали, що це буде, тому що да, ситуація покращується на Сеймі, в Сумській області, але вся ця грязна вода ще повинна стекти, ну, і пройти процес розбавлення іншими річками.
За словами виконувача обов'язків міського голови Олександра Ломака, забруднення обох річок сталося через знищення росіянами очисних споруд на Курщині.
Я не бачив офіційних повідомлень, але наскільки мені повідомляли відповідальні чиновники, росіяни знищили в Курській області в результаті бойових дій чи не в результаті бойових дій, я не знаю, очисні споруди. І не виключено, що якийсь промисловий об'єкт, можливо, цукровий завод. Ми по складу речовини бачимо і таку можливість.
Олександр Ломако каже, для чернігівців це не несе загрози, бо містяни споживають воду зі свердловин, а не з річки. Олександра Мілашевська, Алла Бєдна, Олександр Сідько та Валерій Циркун. Суспільне новини Чернігів.